двадцять п'ятого лютого в Україні відзначають День української жінки. Його запровадили у дві тисячі двадцять третьому році як альтернативу до восьмого березня. Чи набирає воно популярності серед хмельничан та чи відзначатимуть його цьогоріч, дізнаємося.
Знаю свято. А Боже наш, ну, звісно, буде святкувати.
Ну да, звісно, знають. Не знаю, в цей час святкувати чи ні. Ну, ми про це з дітками в садочку розмовляємо, говоримо.
На вашу думку, що символізує це свято?
Ну, я думаю, що жінка українська – це якийсь символ, якась така гідність, витримка.
Ні, ми не будемо відзначати нічого і святкувати не будемо. В країні війна, люди гинуть, діти гинуть. Може бути це щасливим? Не може.
А чи може це свято бути альтернативою до восьмого березня? Чи будете відзначати восьме березня?
Не плануємо. чотирнадцятого лютого не святкували і восьме березня не плануємо. Буде мир в Україні, тоді будемо все святкувати.
А як же? Звісно, будемо відзначати. Будемо відзначати. Хороше свято.
А на вашу думку, чи стало воно як альтернативою до восьмого березня, чи восьме березня – це окреме свято?
Та, мабуть, альтернативою стало.
Ну, сьогодні я <laughs> точно не буду відзначати, бо я не знала про таке свято. От, не готувалася, адже кожне свято – це якась підготовка. Ну, а восьме березня, я не знаю, чи можна його так замінити. Можливо, треба час, щоб склалася якась традиція.
Думаю, що так. І, і відзначати буду. У мене два сина, чоловік, вони завжди вітають, завжди приділяють увагу саме в цей день.
Мабуть, будемо.
На мою думку, треба просто більше популяризувати це свято, тому що, звісно, до восьмого березня ми звикли, але все одно восьме березня це вже не є якимось таким днем жіночності, да? Хто відзначає це як боротьба за право, право, права жінок. От, тому а, я думаю, що це класна альтернатива. Просто, звісно, треба впроваджувати і популяризувати.
Цього року будете відзначати?
Звісно, дивіться, я ж, бачите, навіть собі квіти купила.